Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу на знаходження південного полярного кругу. Умова така. Південний полярний круг – це границя області, куди в будь-який час доби не попадає сонячне світло в день зимового сонцестояння. Зробити малюнок, на якому показати Землю, вісь якої нахилена по відношенню до Сонця, хід сонячних променів і полярний круг. На малюнку визначити південну широту паралелі, на якій знаходиться південний полярний круг. Розв'язання. Покажемо малюнок, і на якому зобразимо Землю, сонячні промені і лінію південного полярного кругу. Наша планета Земля, хід сонячного проміння в день зимового сонцестояння. Пунктиром показана вісь обертання Землі, перпендикуляром показана пряма, яка перпендикулярна до екліптики. Нагадую, що екліптика – це уявна лінія, по якій обертається Сонце на небесній сфері, верніше, по якій рухається Сонце на небесній сфері внаслідок річного обертання Землі навколо Сонця. Така лінія називається екліптикою. Це перпендикуляр до екліптики. Тобто перпендикуляр фактично до орбіти Землі. Перпендикуляр до орбіти Землі. І відомо, що кут, під яким нахилена наша вісь, вісь нашої Землі до площини екліптики, складає двадцять три градуса двадцять шість хвилин і чотирнадцять секунд. І тепер видно, що сонячне проміння в день зимового сонцестояння не буде попадати от в цю область нашої планети. Ось вона. Це якраз і буде Червоною лінією показано південний полярний круг, а ця вся частина знаходиться за полярним кругом на півдні. І там буде спостерігатися полярна ніч. З малюнка видно, що оцей кут, щоб знайти широту, треба від дев'яноста градусів відняти оцей кут. І отримуємо широту, на якій знаходиться якраз полярний, південний полярний круг. дев'яносто мінус кут альфа. Але кут альфа ми знаємо. Проводимо розрахунки. дев'яносто градусів мінус двадцять три градуса двадцять шість хвилин чотирнадцять секунд. Отримуємо шістдесят шість градусів тридцять три хвилини сорок шість секунд. Це є якраз широта паралелі південного полярного круга, що в задачі і треба було знайти. Записуємо відповідь. Південна широта паралелі південного полярного кругу фі дорівнює шістдесят шість градусів тридцять три хвилини сорок шість секунд. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові!